Що стосується е, об'єктів фонду захисних споруд цивільного захисту закладів освіти Кременчуцького району. Е, Станом на сьогодні із ста двадцяти чотирьох закладів дошкільної освіти та дошкільних підрозділів закладів загальної середньої освіти дев'яносто дев'ять забезпечені об'єктами фонду захисних споруд, це вісімдесят відсотків. І сто дев'ять закладів загальної середньої освіти сто, це дев'яносто два відсотки. Із п'яти закладів профтех освіти п'ять, вони всі сто відсотків забезпечені, та один заклад вищої освіти також сто відсотків. Наразі проводиться облаштування захисних споруд у чотирьох закладах загальної середньої освіти. Це опорний заклад імені Нижниченка Горішньоплавнівської міської ради, Хорішківський ліцей Козельщинської селищної ради, Кременчуцька гімназія номер два і Кременчуцька початкова школа Кременчуцької міської ради. Та сім закладів дошкільної освіти. Лутовинівський заклад Козельщинської сільської ради, Кременчуцький заклад дошкільної освіти номер три, п'ять, тридцять п'ять, шістдесят вісім, сімдесят чотири, сімдесят сім Кременчуцької міської ради. Повністю забезпечені об'єктами фонду захисних споруд заклади освіти восьми громад з дванадцяти. Глобинська, Горішньоплавнівська, Градизька, Новогалещинська, Оболонська, Омельницька, Піщанська, Пришибська.